Ой, Боже. І, е, вибачаюсь. Е, е, мені швидко треба шматку. Е, коротше. Де друга? А, дальше. Е, мені дуже посмакувало вот то е, смузі чи коктейль. Разниця обох. А, а ота вода. Водка. Е, і, і мені дуже пощастило. Я чуть не став п'яний. П'яний. І мені то е, во- отак сказати. Опа, виділи? А тепер смак те, тепер. Перше той пробуємо, а потім той. <coughs> Тільки не сказав. Пробуємо. Дуже мені щось не пощастило. Другий пробуємо водку. Так. Е, так, тепер. Так. Ех, Е. Водка не пощастило. От я їм далі. Смузі чи какао. Коктейль.